Найбажаніше та найнезвичайніше перо для малювання. Ну що ж, давайте протестуємо його. Я хотіла зробити повноцінний огляд, але спочатку хочу помалювати ним разом з вами. І як ви вже бачите, це герб Гріффіндору. Тобто я вирішила його помалювати, тому що це моя улюблена книга, вона мене надихає. І якщо це також ваша улюблена а, книга та фан-клуб, то приєднуйтесь до мене, ставте лайки та напишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж. Щодо зручності пера, я дуже боялася його зламати, скажу вам чесно, тому що ось цей накінечник, він дуже на вид крихкий, він такий тонюсінький, тонюсінький, і я дуже боялася на нього тиснути, але можу сказати, що це дуже зручно і результат доволі таки крутий. Вона дає одну жорстку таку гарну, чітку лінію, і це мені подобається. Результатом я задоволена, і малюнок получився цим пером дуже гарний, як на мене, тому що я очікувала <laughs> на худшого результату. Я зазніму також більш детальний огляд на цей набір. І всім гарного чарівного настрою. Та-дам, та-да-там, там-там-там!